Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось сьогодні ми з вами у місті Луцьку Волинської області на вулиці Рівненській, тридцять два, а саме у квітковій крамничці Вікторія, адже тут завозик неймовірно красивезних, різноманітних рослинок. І, як бачите, є ще тіланції в асортименті, можливо, зацікавлять вас, а також засоби захисту, догляду за рослинками. Я ж помаленьку чимчикую у бік фаленопсисів та інших деяких орхідних, проте нагадую вам, якщо ви хочете замовити орхідейку у Вікторії, посиланнячко на їхню сторіночку у Фейсбуці, а також у Інстаграмі я залишу внизу у описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Тому вам залишається лише зробити скрін обраної орхочки і все з'ясувати напряму у продавців. Цього разу ми розпочнемо з мультифлорки, а саме із неймовірно красивезної Роттердам. Вона одна єдина в наявності, вартує п'ятсот п'ятдесят гривень. Я тут одразу побачила дітку, ну як же ж Роттердам та й без дітки. Проте почала розглядати кореневу, подивилась листочки, та де там одна дітка, там же ж дві їх, бачите? Дві дітки. Своєрідний бонус, адже буде в домашньому дуже пишне квітування ще й діток. Квіточка неймовірно красивезна. Як бачите, кольори просто вражаючі. Одна єдина в наявності, ще раз наголошую. І ось тут вам показую вже трішечки більший асортимент ліодорочок ароматних. Вартують вони шістсот двадцять п'ять гривень. І цього разу такі квітки здоровезні. Я не знаю, скільки тут сантиметрів, але, чесно кажучи, в мене в домашньому, ну, та квіточка трішечки менша, ніж ця, а ця в магазинному, ого-го, яка крупна. Ну, вперше таке бачу. І коренева непогана, і аромати тут, ви ж знаєте, як лідоро пахне, ой-ой-ой. Тут ще й з діткою одна є, також бонусом буде. Можливо, комусь треба, запитуйте. А я вже милуюся мілою. Мультифлорочка няшна по п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, дві штучки в наявності. Дуже крута вживу, бо камера не передає. Не дуже насичена жовта, бо більш насичена жовта, а саме трішечки з оранжевим відтіночком Сентідо, також арому п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
І як для мультифлорочки доволі така крупненька квіточка. Ой, зараз ці проблеми з доставками на митниці, ну ви ж знаєте всі ці нюанси. Але, слава Богу, орхідейки отримали. Яка красивезна, погляньте, вперше бачу таку кралечку, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень вона вартує. І на горшечку дуже класно зазначену назву Тач. Ви бачили таку орхідейку? Я, наприклад, бачу вперше. Слава Богу, підписаний горшечок. Подекуди є желеподібні корінці, але ж, ну, у нас зараз з митницею такі проблеми, що будуть, напевно, інколи траплятись і такі моменти. Не критично, але просіть продавців обов'язково просушувати перед відправочкою до вас орхідейку. Ой, чорне ведмежатко, одне єдине в наявності, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ось така коренева у нього. Давненько вже ведмежаток я ніде не зустрічала, якось їх так напливами привозили, багато було, а тепер щось доволі рідко бачу. Як і Little Zorro, вона ж Indian Summer. шістсот вісімдесят п'ять гривень, одна єдина в наявності, мультифлорка із красивезною, смачною кольоровою гамою, ніби мандариновий кавунчик. Ой, коренева ось така. І ще дві штучки в наявності є аладдінчиків по п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. На горшечку, до речі, зазначено назву Hot Lip. Ми знаємо, що це аладдіни, друга назва, виробники по-різному назви зазначають. Також в наявності є тулони по вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Красивезні, розкішні, з родини котячих. Причому такі, знаєте, не агресивні коти, а дещо такі жіночні. І коренева у них прекрасна. Я вже не дістаю, не показую, нехай продавці вам детально покажуть. До речі, в наявності ще є декілька вандочок по дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Я вам покажу лишень, які забарвлення залишились. Можливо, хтось шукає, зацікавиться, бо краса неземна. Ось такі ванди у нас у Луцьку. По вісімсот дев'яносто п'ять гривень котики. А от на рахунок котиків запитуйте також у продавців, бо є котики арому, а є, погляньте, бачите, кого я віднайшла? З защипами, нижніми защипами. Один єдиний в наявності, можливо, також хтось такого шукає. Ось, будь ласочка, він є. Не діставала, не нюхала, можливо, він навіть ароматить, бо там, ще раз наголошую, є такі, які аромо, є такі, що не аромо. Є з темною гамою, є з більш з пробілами, різноманітні. Ну, котики, вони ж котики. А тепер ще трішечки мультифлорочки свіжесенької. Декілька штук бразильської спеки по п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут колір неймовірний, який камера не передає. І цього разу привезли ось такі крупноквіткові мультифлорочки, компактні по п'ятсот п'ятдесят гривень. Брюссельс, підписаний горшечок. Ой, дуже вона красива, така няшна, бо ж маленька, невеличка і квітка така, ну, в моєму стилі. По п'ятсот п'ятдесят гривень Персиваль. Теж хороший вибір, дуже розгалужені на бутончиках, і давненько їх не було. Як ми знаємо, полюбляють вони дуже-дуже поквітувати. Поглянемо кореневу, тут трішки відбиває, але я хочу вам показати, що є деякі корінчики в рості, що нас тішить орхолюбів. Також із білесеньких, але вже з меншою квіточкою є неймовірно красивезна Snowflake по п'ятсот п'ятдесят гривень. І у неї також корінчики в рості. Ну, ті, що з горшечка повибігали. Ой, весна все ж таки бере своє. І маючи можливість, хочу порівняти обидві красуні. Справа білосніжна красуня Snowflake, а зліва більш крупноквітковіша Брюссельс. Ой, обидві красиві доповнюють одна одну. Ой, погляньте, я ще віднайшла який цікавезний сорт. Бачу також його вперше, адже підписаний горшечок Нельсон. Можливо, ви бачили, але я бачу вперше. Дуже він мені подібний до Персиваль, але вживу абсолютно вони різняться. Персиваль справа, а ось цей Нельсон зліва. Бачите, які? Також доповнюють один одного. Ще є, до речі, за триста п'ятдесят гривень на оціночці Joyride. Він доквітає. Це від квітулечка з прекрасною кореневою. Можливо, хтось шукає, ціна доволі хороша, тому майте собі на увазі. І є неймовірно красивезна Baby Face по п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Подивимось кореневу. Ось така вона непогана, з одного боку доволі навіть хороша. А ось тут Хазард. Ну, Хазард — це взагалі неймовірно красивезна квітка з переливами, з шикарною кореневою.
Подекуди желеподібні зверху, але незначні, по шістсот вісімдесят п'ять гривень, та ще й бачите квітконосик. Новесенький. Комусь пощастить. Також в наявності є гоя за сімсот п'ятдесят гривень. І за шістсот вісімдесят п'ять гривень є один єдиний Asian Coral. Неймовірно красивезна кольорова гама, яку не передає камера, і в хорошому доволі стані. Майте на увазі, він також є. Кореневу вам покажу, бачите? Класно. Також в наявності є декілька штучок релаксів, арома мультифлорка з пластиковою квіточкою по шістсот сімдесят п'ять гривень з хорошими кореневими. Ось такі шиї і аромати від них. Ох, хто знає, як пахнуть релакси. Ну, там ще два є, так що обрати свого є з чого. двісті п'ятдесят гривень, одна єдина, на оціночці ось така мультифлорка. З хорошою кореневою, від квітулька, я не знаю, хто це, назва ніби там пробита, але як назло, бачите, конденсат на горшечку, не можу прочитати, можливо, продавці вам більш детально скажуть. Також ще одна є за двісті п'ятдесят гривень, це вже крупноквіткова від квітулька, на горшечку підписано Стеленбош. Ось така коренева, можливо, також хтось шукає. Ось така доволі неочікувана орхоколесаночка вам на ніч. Не зволікайте, завтра зраночку обов'язково пишіть у Вікторію, бо, можливо, якраз побачили ту красунечку, про яку мріяли. Посиланнячко внизу в описі та у прикріпленому коментарі. Дякую за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося! Тримаймося зі всіх сил, бо новини щодня у нас вже й не знаю, за що триматися, але мусимо. Спасибі вам!